Квадроцикли, баггі, пітбайки і справжні гоночні авто. Чернівчанам показали, на чому їздять як початківці мотоспорту, так і справжні чемпіони. З учасниками виставки спортивної техніки спілкувався Павло Монахов.
Я вибрала такий аж яркий, щоб там, якщо що, то можна було побачити.
Семирічна Даша показує новенький пітбайк. Поки на ньому не їздила, але основні елементи вже вивчила.
Це одягається на руку, коли ти падаєш, щоб він заглушується і щоб, ну, не опектись, ну таке.
Дівчинка їздить на баггі з п'яти років. Мотоцикл для неї – нове захоплення.
Я вирішила рискнути. Попробувати, як це. Думаю, що в мене все вийде.
Чернівчанин Ігор професійно брав участь у всеукраїнських чемпіонатах із гонок на квадроциклах. Сміється, його «Хонда» з шістдесятьма кінськими силами їздить.
На деньгах.
Адже бензин дорогий, а запчастини треба замовляти зі Штатів. Та й сам спортивний квадроцикл коштує від трьох до десяти тисяч доларів, залежно від тюнінгу. Його Ігор робить власноруч.
Вчора в два часа ночі поставив собі ручку газу кросову. Якщо звернути увагу, там джойстик стоїть. Е, таке, що ще ми зробили? Так, так за зиму мотор перебрали, подвіску перебрали, тут воздушна подвіска стоїть.
Випробувати квадроцикл на міських дорогах не дозволяють закони. Втім, на трасі Ігор почувається, наче риба у воді.
Якщо вкусив цей смак, він дуже... Це залежний стаєш від адреналіну, від цієї мощності, від цієї швидкості, від трамплінів, польотів, і тому треба любити це.
Однак квадроцикл вагою сто сімдесят кілограмів, попри вигляд всюдихідного, іноді програє стихії.
Якщо в лісі, там буває, що в болоті застрянеш, сідаєш на коліна і відкапуєш руками то болото. Ну це весело, це прикольно. Воно то і шукається пригод на голови.
Пан Михайло розповідає, його Renault Clio Sport потужністю двісті двадцять кінських сил спеціально виготовили на заводі у Франції. Коробка передач англійська, перемикач швидкості розташований біля керма.
Тут все дуже серйозно, тут Англія, тут заложені дуже серйозні деталі, які коштують дуже-дуже багато, <laughs> але то не важливо, але вона дуже надійна. Саме важливе в цьому автомобілі, звичайно, каркас безпеки. Це є <clears throat> дуже важливий елемент спортивного автомобіля, най-, найважливіший, напевно. А є система пожежогасіння.
Пан Михайло близько десяти років займається автоспортом. Найбільше пишається перемогою на кубку етапу чемпіонату України Prime Ялта Раллі.
Я приїхав в класі тисяча чотириста і приїхав першим, і це було для мене так дуже важливо.
На цій гоночній машині він розвивав швидкість сто сімдесят кілометрів на годину. Втім, коли їздить на власному авто.
Після змагання ставлю вісімдесят і їду з задоволення, слухаю музику.
Загалом на виставці представили п'ятнадцять одиниць спортивної техніки, ралійні та кросові машини, карти, квадроцикли, баггі, велосипеди, мотоцикли та інші.
Чтобы жители нашего города могли подойти, посмотреть, Потрогать, сфотографироваться, поговорить с ребятами. Может, у кого-то есть желание записаться в какие-то секции, клубы.
Крім того, обласна асоціація «Техноспорт» відновила нагородження кращих мото, авто і велокросменів минулого сезону.
И мы хотим эти традиции возобновить для того, чтобы все-таки и спортсмены понимали, что они выступают за город, за область, и также жители города видели своих любимцев.
Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.